одинадцятий рік випуску, офіціал, один власник, бралась в салоні міста Сум. Це оригінальний пасажир Volkswagen T п'ять. Автомобіль в прекрасному темно-сірому кольорі, двохлітровий дизель на повному приводі, на механіці, шестиступенева механіка. Автомобіль має оригінальне лобове скло, стоїть на сімнадцяти красивих легкосплавних дисках, гума е, Michelin вісімнадцятого року досить непогана. Схоже на всесезонну. Або літо, або всесезонка. Щось такого плану. Затонований, стильний, красивий, на повному приводі. Всі агрегати працюють добре. Як бачите, four motion. Куплялася вона в салоні міста Сум. Це у нас восьмимісний пасажир. Салон гарний. Ремішок замінений, ролики замінені. Повністю обслужена машина. Мастила, фільтра, все замінено. Е, оригінальні, тобто штатні парктроніки, ніхто нічого не вставляв, це так воно було із заводу. Подивіться, який красень. Два передні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, задні передні протитуманки, висока посадка. Бусики — це взагалі окрема історія, окрема любов. Дивіться, є блокіровка і спішка, мультимедіа тут непогана, автомобіль на кондиціонері, також є підігрів водійського е, сидіння. Не зробили чогось пасажиру, але водію зробили, і то слава Богу. Потім дивіться, є печка у нас для, я так розумію, ззаду є печка, вона вмикається для пасажирів, також супер. Шестиступочка механіка, салон акуратний, красивий, все, все супер. Е, потім сервісна книга є. Ось. Транспортер, мультиван. В одинадцятому році вона була куплена, Солі плюс, Суми, все як положено. Ну, як зазвичай в таких сервісних книгах багато чого не знайдемо. Але якісь все ж таки записи тут є. Від руки написані, так? Ну і до цього також якісь записи є. Коротше, що можу сказати? Якщо ви шукаєте собі е, отакий автомобіль сімейний, то ось він. Я дуже, я знаю, що дуже важко в наш час знайти з рідним пробігом, щоб стан був класний, а особливо течик, е, щоб живий був, це взагалі практично нереально. Але у нас на майданчику ви зможете його знайти. Подивіться, яка краса. Підлога чистесенька, все, салон файний, підлокітнички. Супер. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, на повному приводі ще. Тобто можна з'єднати потребу в е, такому транспорті, як мінівен, а ще й як кросовер можна його використовувати, бо повний привод. Коротше, тачка супер, реально. Все чисто, все акуратно, все файно. Тож, якщо ви шукаєте собі мікровен чи мінівен, то, будь ласка, у нас Т п'ять є дизельний на механіки. Максимальна надійність, простота, в салоні просторо. Для сім'ї саме те.